Вітаю на каналі FiWi, і це чергове відео огляд аналогу Lego Minecraft від компанії Lele. Як ви бачите, дуже дивний набір, принаймні дуже дивно виглядає його передня частина, та й в принципі позаду аналогічний набір, також є й інші набори серії, але цей тут напевно найбільше виділяється, по-перше, дуже дивним персонажем, а по-друге, незрозуміло якою побудовою. Вирішив я його купити саме через те, що він вирізняється серед інших наборів. Такого набору я точно не бачив. І шістдесят шість деталей я купив за сто гривень, але я вирішив за такий набір переплатити. Тож за мої старання ви можете мене підтримати активністю унизу, а ми будемо відкривати цей набір. Одразу ми бачимо інструкцію, де вказано шістдесят шість деталей, що рідкість для інструкцій, зазвичай такої інформації там не подається, і також синій ось такий контур, який характерний для інструкцій пі ар сі кей. А чому вона у Lele? Це все скоріше всього через те, що Lele і пі ар сі кей це по суті одна і та ж компанія, просто перейменована. У першому пакетику ми отримуємо, по-перше, деталі для двох цілих ланцюгів, а у нас показано, що тільки один використовується у наборі, тому напевно, що один запасний. А також отримуємо і інших досить багато деталей, і здебільшого це якісь такі досить великі детальки. Виділити можу ось такі кристали просто через те, що вони справді красиві і мені подобаються. Саме в такому кольорі виглядають вони прикольно. У другому пакетику на противагу першому, ні, на жаль, ми не отримуємо нічого хорошого. Ви взагалі зважаєте на те, що намальовано на коробці? Що тут може бути хорошого? Ми отримуємо досить багато маленьких деталей і також детальки персонажа, тобто тулуб, ноги принтовані, також голову, і одразу видно, що принти тут тільки з одного боку. З деталей можу виділити ось таких два кристали, бо вони знову ж красиві і мені подобаються. Ну і також меч, який зроблений дуже навіть якісно. Мені справді подобається, як він виглядає, жодних тут якихось помилок і нарікань у мене немає. Детальки ми глянули, тож можете сміливо ставити вподобайку, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, також писати коментарі і поширювати це відео тим, кому воно може бути цікаве, а ми дивимося на збірку. Інструкція тут дуже навіть хороша. По-перше, що кидається у вічі, це на кожному кроці показано, скільки яких деталей потрібно використовувати, за що я можу вже розцілувати. Ну і також досить якісно тут передаються кольори, і загалом все чітко і ясно. А тепер, пробачте, конструкція. І що це таке, я не знаю. Давайте навіть от подивимось на коробочку. Здається, це все не поєднується, і це якісь окремі чи то оборонні якісь структури, чи то що, бо тут вічно всякі якісь стяги і також з каменів це все побудовано, наскільки я бачу, але що це конкретно, я не знаю. Ми також бачимо тут дуже багато дорогоцінного якогось каміння і водночас дуже багато якихось золотих монет. До речі, не знаю, що це за ось така біла голова і для чого вона використовується, і загалом, що це за от така от скарбниця під відкритим небом, що до них всякі отакі от люди лазять, я просто не знаю, пишіть свої здогадки у коментарях. Загалом якість деталей тут хороша, і якщо ви знайдете цей набір не за сто гривень, як я, а за сімдесят чи шістдесят, то на детальки цей набір пустити можна і використовувати його так. Але от якщо ви хочете це поставити десь на полицю або просто використовувати ось так от в цю конструкцію, то напевно це очевидно, але я скажу, що вам не вдасться цього зробити, бо конструкція виглядає як мінімум дивно. Ну і якщо десь лежать дорогоцінності без нагляду, то очевидно, що їх хтось захоче поцупити. Ще й, бачите, вже прибрав собі меча цей чолов'яга, і, як я вже й казав, немає у нього позаду принтів, загалом також і попереду принти якісь трошки дивні і незрозумілі. До речі, на руках я не знаю, що це таке. Як ви бачите, схоже це на якесь татуювання, але чому тоді все зроблено у піксельному такому стилі, навіть хоча і тут дуже маленькі пікселі, і в Майнкрафті на скіні такого не можна зробити, але все ж це квадратики маленькі, тут чомусь татуювання в якійсь, так скажімо, ейч ді чи Full ейч ді якості. Не знаю, як це пояснити і як це комбінується. Хоча от якість деталей, як я вже й казав про меч, тут хороша, також і голова крутиться добре, і в принципі руки ходять також непогано, і ноги, тож загалом якість цих от деталей тут вся хороша, але от самі якісь ідеї, не знаю, які переслідували розробники, коли таке робили, і як це застосувати, я також не знаю, хоча якщо ви знаєте, то можете і таке собі купити. Загалом ось отака от дивна конструкція та й сам чолов'яга на нас чекали. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте під ним вподобайки, також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте поширювати іншим, кому така тематика може бути цікавою. Ну і чи рекомендувати вам цей набір чи ні, я не знаю. В принципі, як я вже і казав, хіба що взяти його на детальки. Ну а так, дякую вам за перегляд і гарного настрою!